Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги огляд матчу Полісся Оболонь. Цікава зустріч була. Бачимо, Крушинський помиляється, атака Оболоні. Ну і можна було тут щось вигадувати, забивати. Передача на Чернова. Чернов дриблінг, які фінти. Вривається в штрафну зону, віддає передачу і немає голу від Оболоні, але момент був просто неймовірний. Подивіться, який взагалі обсяг роботи виконав Чернов е- і створив моменти. Не вдалося тут якось забрати м'яч, обережно грали в штрафному майданчику саме через загрозу пенальті. Подача з кутового, Оболонь атакує, скидка і нуль один. Кияни виходять вперед. Тарас Мороз на двадцять восьмій хвилині відкриває рахунок. Десь не змогли тут забрати м'яч, голкіпер на виході не зіграв, ну і скидка просто неймовірна. Домашня заготовка від Оболоні і дуже важливий гол для того, щоб виходити в У П Л. Ну і на цьому ми бачимо все. Оболонь виграє дуже важливий матч для себе. Ну і емоції Мороза, подивіться, які взагалі він їх дає.